Серпень тисяча дев'ятсот сорок другого року. Світ завмер. Друга світова війна лютувала, жорстокий конфлікт охопив цілі нації. У цьому горнилі історії британський прем'єр-міністр Вінстон Черчилль вирушив у сміливу місію. Його пункт призначення – Москва. Його мета – зустрітися з Йосипом Сталіним, загадковим лідером Радянського Союзу. Ставки були неймовірно високі. Доля вільного світу висіла на волосині. Черчилль, відомий своєю наполегливістю та рішучістю, прибув до Москви з чітким розумінням мети. Він розумів всю серйозність ситуації. Війна досягла критичної точки. Радянський Союз, що ніс на собі основний тягар нацистської військової машини, відчайдушно потребував підтримки союзників. Черчилль, незважаючи на свої застереження щодо сталінського режиму, визнавав необхідність співпраці. Їхній спільний ворог, Адольф Гітлер, становив загрозу їхньому існуванню. Їхня перша зустріч була втіленням контрастів. Черчилль, уособлення британського дотепності та красномовства, опинився віч на віч зі Сталіним, людиною небагатослівною та зі сталевою рішучістю. Атмосфера була наповнена напругою. Тягар історії тиснув на їхні плечі. Проте серед підозр та недовіри зажеврів промінь надії. Обидва лідери, керуючись спільною метою, домовилися працювати разом. Однак цей пакт ще не раз буде випробуваний у вогні війни. Черчилль не знав, що за кожним його кроком стежать. Його готельний номер, нібито притулок від тиску війни, був прослуховуваний радянською розвідкою. Кожну розмову, кожен шепіт записували та аналізували. Радянська влада, глибоко підозріла до Заходу, шукала будь-якої можливої переваги. Черчилль, досвідчений державний діяч, був знайомий зі шпигунством. Однак зухвалість цього вчинку, порушення довіри залишили гіркий присмак. Виявлення прослуховування, хоча й не одразу розкрите, викликало шок у британській делегації. Це підтвердило їхні найгірші побоювання. Радянській владі, незважаючи на союз із Заходом, не можна було довіряти. Цей інцидент кинув довгу тінь на переговори. Він служив постійним нагадуванням про крихкість їхнього союзу. Прослуховування номера Черчилля залишається контроверсійною темою і донині. Деякі історики стверджують, що це було необхідним злом, виправданим Заходом, враховуючи високі ставки війни. Інші засуджують це як кричущий акт шпигунства, порушення міжнародних норм. Незалежно від позиції, цей інцидент підкреслює невід'ємну недовіру, яка характеризувала відносини між Радянським Союзом та Заходом під час Другої світової війни.
У Лондоні британський міністр закордонних справ був далеко не в захваті. Він вважав спроби Черчилля задобрити Сталіна наївними та небезпечними. Він вірив у силу давньої дипломатичної політики, яка наголошувала на обережності та балансі сил. На його думку, більш поступливий підхід Черчилля ризикував посилити Радянський Союз, країну з абсолютно різною ідеологією та амбіціями. Критика міністра закордонних справ відображала глибший ідеологічний розкол у британському уряді. З одного боку були ті, хто вважав, що Радянський Союз, незважаючи на свою комуністичну систему, був необхідним союзником у боротьбі проти нацистської Німеччини. Вони стверджували, що прагматизм, навіть ціною певних ідеалів, був необхідним для перемоги. З іншого боку, були ті, хто ставився до Радянського Союзу з глибокою підозрою, вважаючи його загрозою самим основам західної демократії. Ці дебати щодо того, як взаємодіяти з Радянським Союзом, триватимуть ще довго після того, як замовкнуть гармати Другої світової війни. Вони сформують хід холодної війни, десятиліття ідеологічної боротьби, яка визначить другу половину ХХ століття. Побоювання міністра закордонних справ, хоча, можливо, й затьмарені нагальними вимогами війни, були передвісником майбутніх викликів. Візит Черчилля до Москви в тисяча дев'ятсот сорок третьому році став ключовим моментом у дипломатії Другої світової війни. Він позначив поворотний пункт у відносинах між Радянським Союзом та Заходом. Незважаючи на недовіру та підозри, що отруювали їхній союз, Черчилль і Сталін визнали необхідність співпраці. Вони створили партнерство з необхідності, зв'язок, викуваний у вогні війни. Спадщина візиту Черчилля є складною та багатогранною. З одного боку, це призвело до більшої військової координації між союзниками, що сприяло остаточній поразці нацистської Німеччини. З іншого боку, це посіяло зерна майбутнього конфлікту. Прослуховування готельного номера Черчилля, яскраве нагадування про готовність Радянського Союзу до шпигунства, передвіщало напруженість холодної війни, яка охопить світ на десятиліття. Подорож Черчилля до Москви слугує свідченням складності воєнної дипломатії. Вона підкреслює складний вибір, який мають робити лідери перед обличчям екзистенційних загроз. Вона нагадує нам, що навіть у найпохмуріші часи надія на співпрацю і, зрештою, на мир може постати з попелу конфлікту.